Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему розробка програми застосунку для автоматизації медичних складів. Спершу вважаю необхідним розповісти про предмет області теми. З розвитком системи охорони здоров'я та зростанням попиту на якісне обслуговування, складність медичних товарів, ставки медичних товарів збільшується. І все частіше люди вдаються до автоматизації. Серед сучасних методів якої є робототехніка, R F I D-теги, штрих-коди та програмне забезпечення для автоматизації пакування і доставки відвантаження. Існуючі методи можна розділити на три категорії: автоматизовані руки для управління запасами, електронні системи для збирання та розміщення, а також автоматизовані системи пакування та доставки. Хоча існують певні проблеми, як про якось навчання спеціалістів та висока вартість, вони значно підвищують ефективність та будуть надалі розвиватися. Моя робота також створена для розвитку цієї сфери. Об'єктом дослідження є метод процес організації, процес організації автоматизованого складу лікарських засобів, що включає в себе всі аспекти, пов'язані з ефективним управлінням запасом та логістикою медикаментів. Предмет дослідження зосереджується на роботі лікарських складів, зокрема на їх звітуванні, логічних рішеннях та методах, які використовуються для автоматизації цих процесів. Методи дослідження включають специфіковані методи дослідження операцій, зокрема жадібні алгоритми, які використовуються для вирішення задач температурної оптимізації. Це дозволяє ефективно визначити оптимальні маршрути для доставки, враховуючи всі параметри, параметри та обмеження. Використання їх при кодуванні потенційних рішень забезпечує високу адаптивність і точність в управлінні складськими процесами. Метою роботи є розробка застосунку для керування складами медикаментів. Реалізування мети цієї мети я визначив список основних основних, основних завдань, які не потрібно, які потрібно виконати при створенні програми. Перше, необхідно забезпечити можливість введення даних для побудови маршруту. По-друге, потрібно розробити алгоритм вирішення задачі маршрутизації, який може ефективно, може ефективно визначити оптимальні шляхи для, для, для транспортування. По-третє, важливо виводити результати в графічному форматі. форматі. По-четверте, застосунок має виводити попередження при помилках, щоб користувачі могли оперативно реагувати на проблеми та можливі неполадки. Наступним кроком був вибір середовища розробки, серед яких були Visual Studio, Visual Studio Code та Eclipse I D E. Серед моїх вимог були зручний інтерфейс для написання коду, налагодження програм та керування версіями. І мій вибір впав на Visual Studio, що славиться своєю легкістю, швидкістю та легкістю підтримкою багатьох мов. А із мов програмування я обрав Python через його швидкість та модифікованість. Переходимо до опису роботи програми. На слайді можна побачити функціональну схему, схему програми. Сама програма складається з трьох модулів та файлів з даними. Першим є модуль алгоритмів, який містить усі необхідні функції для, для розрахунку маршрутів. Другим є модуль графіки, що, що відповідає за виведення усієї інформації користувачу. І третім є модуль зв'язку, що, що зв'язує усі інші модулі та файли і є головним, і є головним з них. На початку роботи програма завантажує файл даних та відображає його зміни для користувача. Після чого він обирає необхідні клітинки, клітинки та дає старт для розрахунків. Використовується алгоритм вершинної колонії та алгоритм, генетичний алгоритм пошуку А, серед яких обирається найкращий результат. В залежності від мов потрібна або точність, або швидкість. Комбінація двох методів дає повний компроміс між ними. Першим алгоритмом є розроблений генетичний алгоритм А. Він виконує покроковий перебір всіх, всіх можливих, всіх можливих шляхів від початку до кінця з метою знаходження мінімального шляху. Цей алгоритм, цей, цей алгоритм поєднує підходи Дейкстри та жадібного пошуку. Він використовує мапу для зберігання інформації про попередні вершини, їх евристичні відстані до кінцевої вершини та вартості досягнення від початкової вершини. Процес роботи алгоритму включає створення набору відкритих і закритих вершин, вибір вершини з найменшою, найменшою сумою евристичної відстані та відстані досягнення, обчислення вартості сусідніх вершин і додавання до відкритого набору. Пошук завершиться, коли кінцева вершина досягнута. Однак це робить покроковий перебір всіх можливих шляхів, що значно збільшує час обробки задачі при зростанні обсягу вхідних даних. Для оптимізації цього процесу було обрано алгоритм вершини колонії, який швидкий, не вимагає повного перебору шляхів. Цей алгоритм використовує модель поведінки мурах для пошуку шляхів від колонії до джерела живлення. Штучні мурахи оптимізують рухаючись через простір параметри, використовуючи феромони для визначення оптимальних маршрутів навколишнього середовища. Феромони сприяють пошуку нових маршрутів навколо перешкод, що дозволяє мурахам швидко адаптуватися до змін середовища і забезпечує ефективне, ефективне знаходження найкоротших шляхів. Алгоритм працює, доки не буде досягнуто критерій завершення алгоритму, таких як значна кількість ітерацій або ступінь дослідження. На слайді зображені стан програми при, при завантаженні мапи. Кожна кольорова клітинка відповідає механічній руці.
Користувач вводить інформацію про координати, до яких необхідно направити руки, та дає команду передбачати маршрут. Для кожної точки і кожної руки враховується найкоротший маршрут. Після підрахунку руки переміщуються та призначення точок, обходячи одне одного та перепон. Усі маршрути зупинки зберігаються у файлі. Розроблений додаток виконує всі поставлені задачі, а при його створенні я отримав багато нових навичок і залишився задоволений. А при його створенні я отримав багато нових навичок і залишився, залишився задоволеним своєю роботою. Дякую за увагу.